Чому в українській армії ігнорується стан здоров'я військовослужбовців? На жаль, це дуже серйозна проблема. Існує кілька причин, через які це може відбуватися. По-перше, брак ресурсів. Війна – це завжди величезне навантаження на будь-яку армію. Може бути так, що медична служба просто не встигає обстежити всіх військових, або ж у неї немає достатньо ліків та обладнання. По-друге, іноді командири можуть ставитись до здоров'я підлеглих недостатньо серйозно. Вони можуть вважати, що немає часу на хвороби, і змушувати військових виконувати завдання, навіть якщо вони хворі. І нарешті, бувають випадки, коли військові самі приховують свої проблеми зі здоров'ям. Вони бояться бути покараними, бояться, що їх відправлять додому або що їм відмовлять у продовженні контракту. Через це все стає замкнене коло. Через ігнорування проблем зі здоров'ям військових їхній стан погіршується, вони стають менш ефективними на полі бою. І в результаті страждає вся армія. Що робити, якщо командування не відпускає на лікування? Ця ситуація, на жаль, не є рідкістю. Ось що можна спробувати зробити. По-перше, не здавайтесь і наполягайте на своєму праві на лікування. Звертайтесь до свого безпосереднього командира з рапортом, де чітко опишіть свій стан здоров'я та вимогу щодо направлення на обстеження або лікування. По-друге, якщо ваш командир не реагує, зверніться до військової служби правопорядку. Вони зобов'язані розібратися у вашій ситуації та вжити заходів. По-третє, не соромтеся звертатися за допомогою до громадських організацій, які займаються захистом прав військових. Вони можуть надати вам юридичну консультацію та підтримку. І пам'ятайте, ваше здоров'я – це найважливіше. Не нехтуйте ним, навіть якщо це означає конфлікт з командуванням. Доповнимо вище сказане ще кількома аспектами. Чому ігнорується стан здоров'я військових? Тиск з боку командування. Часто командири відчувають тиск згори, щоб виконати певні завдання. І здоров'я підлеглих може відходити на другий план. Брак кваліфікованих медиків, нестача лікарів, особливо вузьких спеціалістів, може призводити до затягування діагностики та лікування, недосконалість системи медичного забезпечення, бюрократичні перешкоди, застарілі протоколи та відсутність сучасного обладнання можуть ускладнювати отримання необхідної медичної допомоги. Психологічний тиск на військових, бажання не підвести побратимів, страх бути відстороненим від служби можуть спонукати військових приховувати свої проблеми зі здоров'ям. Що робити, якщо командування не відпускає на лікування? Крім ваших пропозицій, можна додати звернення до військового комісаріату. Вони можуть вплинути на рішення командира, особливо якщо є документальне підтвердження захворювання.
Звернення до омбудсмена. Уповноважений з прав людини може допомогти вирішити проблему на більш високому рівні. Публічність. Розголошення ситуації в ЗМІ або соціальних мережах може привернути увагу громадськості та змусити командування діяти. Юридична консультація. Юрист може допомогти скласти позовну заяву до суду, якщо інші способи вирішення проблеми не дали результату. Профілактика запобігання. Регулярні медичні огляди. Впровадження систематичних медичних оглядів допоможе виявити захворювання на ранніх стадіях. Навчання командирів. Проведення тренінгів для командирів щодо важливості дотримання норм безпеки та охорони здоров'я підлеглих. Посилення відповідальності. Введення механізмів відповідальності для командирів, які ігнорують проблеми зі здоров'ям підлеглих. Підтримка психологів. Надання психологічної допомоги військовим допоможе їм впоратися зі стресом і своєчасно звертатися за медичною допомогою. Важливо розуміти, що кожен випадок індивідуальний, і рішення повинно прийматися з урахуванням конкретних обставин. Які ще аспекти цієї проблеми хотіли б ви обговорити? Можливо, вас цікавить досвід інших країн, або ви хочете дізнатися про конкретні випадки порушення прав військових. Можна також обговорити такі питання. Які законодавчі зміни необхідні для покращення медичного забезпечення військових? Як забезпечити конфіденційність медичної інформації військових? Яку роль можуть відіграти волонтерські організації у вирішенні цієї проблеми? Буду радий надати більш детальну інформацію або відповісти на будь-які інші запитання. Підписуйтесь та поширюйте мій канал. Буде цікаво!